Вітання любителям Genshin Impact і українського контенту. Патч три п'ять у розпалі, всі обговорюють Дехью та рідше Сайно, але я цих персонажів успішно скіпаю, тож чому б не зробити гайд на Коллей? Ця дівчинка є абсолютно в будь-якого гравця, який пройшов четвертий поверх безодні. А нині вона також удруге з моменту патчу три нуль з'явилася у банерах, тож багато хто отримує ще й сузір'я. Роль Коллей у командах досить проста. В першу чергу це саппорт, що накладає дендростатус із кишені, а також саб-ДД, оскільки з гарною збіркою вона здатна завдавати непоганої шкоди. Втім, у безодні Коллей не дуже користується популярністю порівняно з іншими представниками дендро. То чи потрібно взагалі її качати? Коротка відповідь – ні. Чому? Бо у грі існує як мінімум безкоштовний дендромандрівник, який виконує загалом ті самі задачі, але краще. Та існує Яо-Яо, яка виконує ті самі задачі, але ще й хілить, і яку можна було безкоштовно забрати зі свята ліхтарів. Чому ж Коллей стала аутсайдеркою серед дендрогероїв? Перша причина – це абсолютно крива і незручна єшка. Вона запускає бумеранг, який летить доволі довго, та ще й по дуже вигнутій траєкторії, тому іноді не влучає у ворога там, де, здавалося б, мав це зробити. Звичайно, можна частково це виправити позиціонуванням, але навіщо, коли в інших героїв навички тупо автотаргетять ворога або б'ють прямо перед тобою? Мало того, бумеранг має певну висоту польоту. Він може банально пролетіти над ворогом, якщо той лежить нокаутований на землі, або під ворогом, якщо він літає в повітрі. А якщо за свій політ єшка не влучить у ціль жодного разу, то ми не лише втратимо потенційне накладання статусу, а ще й не отримаємо енергію, що досить критично. Друга причина – низька тривалість її ульти, основного джерела дендростатусу. Базово це шість секунд при перезаряджанні у п'ятнадцять. Пасивкою можна розтягнути тривалість до дев'яти секунд, але умова не найбільш зручна. Персонаж, що активує реакцію, має стояти всередині поля, яке має не надто великий радіус. Просто згадайте, наприклад, Скорпіона і птаха у безодні, які легко можуть випхати вас за межі поля або просто самі втечуть куди подалі. Порівняймо це з конкурентами. Юегвей, або, якщо хочете, кролик Яо-Яо, без будь-яких умов живе десять секунд, а перезаряджається п'ятнадцять. І з урахуванням ульти взагалі може бути на полі постійно. Ульта мандрівника з сузір'ями триває п'ятнадцять секунд із двадцятисекундною перезарядкою. Ну а про мітку Нахіди взагалі можна промовчати, вона по суті нескінченна. Звичайно, трохи вирішує цю проблему пасивний талант Коллей. Той самий, який добре пам'ятають гравці у картковий Геншин, адже він у вигляді карти кошмарив усіх протягом першого місяця. Коротко, як він працює. Якщо під час польоту бумеранга союзник активував будь-яку дендрореакцію, то після його повернення навколо нас починає пульсувати кільце на три секунди, яке завдає дендрошкоди. І з другим сузір'ям кільце активується завжди, а з виконанням умови триває шість секунд замість трьох.
Тобто в теорії якраз здатна закрити цю шестисекундну дірку в роботі ульти. Але сильно покладатися на пасивку не варто, бо радіус її дії обмежений і змушує нас підходити до ворогів впритул, що не завжди зручно. Та й виконати умови активації іноді не виходить. Третя, не головна, але теж помітна причина – невисокий сапорт-потенціал Коллей. На це нуль вона по суті нічого не робить для команди, окрім накладання дендро. Так, четверте сузір'я виправляє цю ситуацію, даючи непоганий баф на ем ес, такий самий за величиною, як у мандрівника, але на всіх союзників, а не лише на активного, і активується він одразу, а не поступово. Проте мандрівник на додачу до цього ще й бафає дендрошкоду на це шість. Яо-Яо хілить, а також бафає дендрошкоду на це один. Ну а Нахіда це просто Нахіда. Навіть якби вона не бафала ем ес, усе одно була б імбою. Звичайно, це не означає, що Коллей зовсім не потрібна і не актуальна. Вона має і деякі переваги перед конкурентами, перша з яких це можливість носити елегію, надзвичайно сильний саппортський лук. Хоча є він далеко не в усіх. І друга – це здатність накладати відносно велику кількість дендра за обмежений проміжок часу. Як кажуть англійською, front-loaded, не відкладено, а одразу. Це особливо гарно розкривається із шостим сузір'ям, яке дає ще один непоганий дендро-удар на кожну єшку і робить Коллей таким собі тігнарі на мінімалках, через що з'являється більше сенсу збирати її в хороші крити. По суті, є дві головні причини брати Коллей у команду. Перша, вам банально не вистачає дендрогероїв під безодню. Наприклад, треба по одному в кожну половину, або одразу два під бутони для більшої кількості статусів. Реран Нахіди, він же десь там далеко, а пробувати різні команди хочеться вже зараз, правильно? Ну а друга причина, якщо ви хочете грати за цю милу дівчинку, не зважаючи ні на що. Тоді не маю права вас зупиняти. Отже, міні-висновок. Коллей насправді непоганий персонаж, її цілком можна використовувати. Просто в дендростихії з'явилося вже достатньо класних героїв, і так уже склалося, що в більшості ситуацій вона просто буде слабшою або менш зручною, ніж її прямі конкуренти. Найкраще Коллей себе показує, на мою думку, в командах від загострення, як дендросапорт під електрогерой. У таких пачках не потрібно надто часто і неперервно накладати дендростатус, оскільки аура пришвидшення певний час, у середньому близько дев'яти секунд, лишається на ворогах. Найзручнішою, як на мене, буде команда з Кецін та Фішель, адже вони досить стабільно підтримують пасивні таланти Коллей. Перша завдяки ближньому бою, а друга, бо постійно настрілює з ворона, гарантуючи реакції.
Також сюди гарно впишеться Кадзуха, який утримує ворогів у межах поля. Нестача хілера відчувається не так уже й гостро в такій команді, як може здаватись, бо тут багато можливостей ухилятись ультами та єшками. Але, звісно, можете взяти і захисних героїв. Із Міко, Бейдоу та Лізою Коллеї хоч і гірше, але також може працювати. Що ж до Сайно, так, вона в теорії може забезпечувати ауру на всі вісімнадцять секунд дії його ульти, але на практиці це здається малореальним. Сайномейнери, якщо це не так, можете виправляти мене в коментарях. Ну і у Quickbloom командах, тобто із Сайно та гідрогероями, Коллеї нормально працювати не зможе зі зрозумілих причин. Для команд від розростання через Тігнарі чи Альхайсама Коллей також може стати непоганою підтримкою, завдяки здатності носити дендросет і закривати резонанс. Але знову ж таки мандрівник і Яо-Яо через їхні бафи на дендрошкоду виглядають як кращий вибір. У команди, що грають від будь-яких реакцій із бутонами, тобто гіперцвітіння, бутонізація чи цвітіння через Нілу, Коллей, якщо і варто брати, то лише у парі з другим дендроперсонажем. Для таких пачок потрібен якомога більш стабільний та неперервний дендростатус, який вона у соло забезпечити не здатна. Схожу проблему, до речі, має Тігнарі, який через це грається в бутонних командах досить рідко. Так, із командами розібралися, а як же її зібрати? Все досить просто. Головне, що нам потрібно – відновлення енергії для ульти по кулдауну. Комфортною цифрою буде приблизно двісті відсотків, якщо в команді немає іншого дендрогероя, та сто шістдесят відсотків, якщо він є. Точні значення можуть різнитись залежно від конкретних команд. Годинник беремо на відновлення, якщо без нього не набираємо достатньо. В іншому випадку на атаку. У дендроелектрокомандах, де стабільно буде працювати реакція розростання, можна взяти годинник на ем ес, але тільки якщо його збирається менше, ніж сто сто п'ятдесят із інших джерел. Кухоль беремо на дендрошкоду, голову на крити під баланс. У сабстатах потрібні відновлення енергії, крити, атака і за умови активації реакцій ем ес. Вибір сету залежить від команди. Там, де основна шкода йде від дендростихії, тобто інший дендро-ДД або бутони, беріть повний сет спогадів дрімучого лісу. Якщо інших джерел дендрошкоди, крім коллеї, немає, або цей сет уже хтось носить, тоді можна обирати між повним набором знаті для атаки команді або інструктора для ем ес. Із це два в теорії можна взяти мілеліт, який буде прокати від пасивного таланту, але краще не треба. Для максимізації сили самої коллеї підійдуть повний сет емблеми розділеної долі, повний сет позолочених снів, знову ж таки за умови активації розростання, та різноманітні комбінації два плюс два із корисними статами.
Яку зброю дати Коллей? Топ один варіант – це, звичайно, елегія. Вона і для персональної шкоди одна з найкращих, і чудово забафає команду. Друге місце, на мою думку, поділяють два саппортські луки – Фавоній та Церемоніальний. Перший однозначно в лідерах, якщо ваша команда потребує додаткової енергії, навіть незважаючи на його низьку базову атаку. Тільки не забувайте про крит-шанс, його бажано мати хоча б п'ятдесят відсотків. Церемон дає нам два заряди єшки, і це класно, по-перше, тим, що дозволяє Коллей обходитися ста шістдесятьма відсотками відновлення енергії у будь-яких командах, а по-друге, тим, що дозволяє активувати реакцію розростання аж чотири рази підряд, бо бумеранг не має кулдаунів накладання статусу. Особливо гарно це реалізується за наявності шостого сузір'я. Але є тут і помітні недоліки. Лук вимагає суттєво більше часу на полі від коллеї, що не дуже зручно, та не працює як треба на низьких пробудженнях. Інші домашні луки ставити на Коллей можна, але лише за умови, що вона у вас збирається в непогані крити та має достатнє відновлення енергії в артефактах. Вони розподіляться таким чином. Полярна зірка, найсильніша для особистої шкоди, аквасимулякр, працює приблизно на рівні з елегією, місяць Моун на високих пробудженнях, конкурує з церемоніальним, безструнний за умови активації реакції розростання, адже він має майстерність стихій, та легендарні критові палиці, громовий пульс і небесне крило. Проте не забувайте, що найчастіше для всіх цих луків знайдуться кращі носії, ніж Коллей. Інші луки я би не розглядав. Крафтовий прототип півмісяць у теорії є одним з топових, якщо активувати його пасивку, але це фантастичний варіант. Коллей і так не найзручніший герой, щоб на ній іще й хедшоти вицілювати постійно по ворогах. Згасаючі сутінки та лук за риболовлю згодяться хіба що як тимчасові заглушки, адже вони хоч і мають відновлення енергії, проте працюють набагато гірше за Фавоній. Насамкінець підсумуємо про сузір'я, які я вже трохи згадував по ходу. Практично всі вони корисні, проте найбільш цінним для командної ефективності Коллей буде четверте, а для власного дамагу п'яте та шосте. Друге просто зробить накладання дендра дещо стабільнішим, а користь від першого і третього мінімальна. Ну і наостанок нагадаю, хоч банер уже й завершується, але все ж не варто його крутити заради сузір'їв на Коллей, як і на будь-якого чотиризіркового героя, адже гарантів на четвірки в цій грі не існує. Звичайно, це за умови, що вам не потрібен легендарний персонаж із поточного банера. На цьому все, як завжди не забувайте ставити лайки, підписуватись, писати коментарі, ну ви зрозуміли. Дякую всім за перегляд і до наступних відео.